Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми будемо записувати відос по нашому аккаунту без атак, по нашому проекту. Вже його давно на каналі не було, протягом півроку, вроді, да, якраз шість місяців назад дивився нещодавно, був останній відос по цьому аккаунту. Чуть-чуть, так сказати, <laughs> на нього подзабив, но ось вже останній місяць я на нього повернувся і потрошки активно гуляю. Ну ось до, просто в ка ка ось теж закидую, буває таке, що і зливають кубки, поки що у мене тут рекорд сімсот сорок сім, чуть-чуть, да і буду вже в срібній лізі без атак. Це доволі класно виглядає. А, так, ну що ж, наведемо сьогодні порядок на цьому аккаунті. Бачимо, у нас тут купа є всяких препятствий. Давайте поки поудаляємо. Це на початку у нас є купа ресурсів. Ну, сьогодні ми займемося, так сказати, обустройкою нашого сьомого таунхолу. Так, що там у нас? Можна якогось одного будівельника буде поставити зараз, щоб щось стало п'ять хвилин. Не знаю, чи стільки буде у нас відео. Я не знаю, чи реально, що тут так можна записувати довго. Ну, думаю, п'ять хвилин якраз того буде достатньо, і там поставимо якогось будівельника качатися. А, знаєте, що я ще рішив? Пам'ятаю, на стрімі казав, що не буду відкривати казарми, але я подумав, знаєте, що буде набагато класніше і буде, треба було багато ресурсів витрачати ще на більшу кількість юнітів. І я вирішив продовжувати відкривати казарми, качати лабораторію, щоб прокачувати рівні, так сказати. Тупо без атак. Я думаю, це доволі класно буде прокачувати аккаунт потрошки, не роблячи жодної атаки. Не в рейдах, не, так сказати, в мультиплеєрі, навіть на гоблінській мапі. Тупо, навіть практику я не буду проходити, оце тут, що є. Не буду, просто буду <laughs> з колекторів ресурси брати. Навіть в подіях не участвую. А, це так, нагадую, може, <laughs> хто вперше буде бачити цей відос. Так, можна тут поки що ще позайматися розчисткою. Що там нам ще треба виставити, зараз переглянемо. Так, вісім годин. Кстати, можна поки що трепси, пастки виставити. Надо буде ще класну базу поставити, тому що, ну, <laughs> хочу я це, це срібло зайти в срібну лігу, підняти без атак, думаю, буде доволі класно. Можна, кстати, буде тут і по лізі щось записувати, да, якщо піднімається, теж така, це, так сказати, особа така подія буде, якщо підняти тут лігу. Поки що на сімсот кубках дуже довгий час знаходжусь. Так, що там ще у нас по деревам? Камінці видалять я не буду. Це теж не буду забирати від гріха подалі, <laughs> знаєте. А, так. Ага, трепси я виставив. Ресурсні будівлі тут у нас колі... Ага, колектори відкрилися, але доволі довго вони всі строяться. Давайте обустройкою паркана займемося. Я тут його з краю виставлю. Да, давайте тут. Скільки там? п'ятдесят штучок вроді, да? Я так виставляю, коротше. Так, що це? Щось, щось не так тут пішло, це <laughs> алгоритм розстановки паркану, щось він розвернувся у мене в обратну сторону. Так, давайте так.
Ну, думаю, тут зараз тут виставимо. Да, п'ятдесят парканів виставиться доволі дофіга, як на мене. А, так, далі десять секунд пушка можна поставити. Тут поки <laughs> ялинку прокачується, так би мовити. Так, ще у нас чотири, так сказати, як мінімум залишилось а, всяких цих сухих стволів, то будемо зараз прокачуватися. Кстати, є ще й повозка, так що з повозки не забороняється, думаю, все одно, да, знаєте, з повозки це теж тут мало що копиться, і рідко коли прям до мільйона копиться. Копиться до мільйона в тому випадку, якщо аккаунт закидався. Ну, у мене в даному випадку він реально закидався. Так, ладно, давайте вже ось до останні дві, так сказати, будівлі, <laughs> не будівлі, а ці ялинки, ці стволи поудаляю, щоб вони вже тут у нас було, залутати якомога більше гемів, да і продовжимо нашу прокачку, так сказати, і наш розвиток даного аккаунту. Так, все, будівельники там у нас ходять. Що б таке мені виставити, я не знаю, задумаюся. А, ще одна пушка, як, кстати. Пушка — це хорошо. Давайте тоді, значить, все таке, що за короткий час виставляється. Так, це у нас десять секунд, башта арчерів за хвилину. І там уже далі щось подивимося. Головне мені це є виставити, да і там уже далі почнемо качати колектори. В принципі, це саме головне. Золота у нас багато, тому панікувати мені не треба, да й, навірно, <laughs> відос буде доволі реально коротким. А, так, що б тут виставити? Ну, знаєте, я думаю, що саме в першу чергу це треба виставити Дарк нам. Дарк нам, наверное, кстати, потрібен, да, щоб герой просто. Якщо на коп. Кстати, надо скважину, напевно, ще. Скважину, да, напевно, треба ресурсні, слухайте, поставити, щоб можна було і героїв так прокачувати без атак. Ну, це доволі довго прям. На героях ми дуже сильно, так сказати, задержимося. Ну, все одно треба. Е, ну, в принципі, да, для розвитку треба нам все-таки ресурсні будівлі, тому в першу чергу я поставлю качатися ресурсні будівлі. Це у нас буде, е, так сказати, е, зборщик темного еліксиру, вроді він так називається. А, так, і що там у нас ще? Угу. А, дивіться, якраз нормально, виставив кемп, і він через п'ятдесят секунд буде доступний. Хорошо, бо я думаю, ми за п'ять хвилин нічого не запишемо, да, так сказати, буде дуже короткий відос. Ну, поки поудаляли, то якраз цього достатньо. Окей, тоді все сразу зробимо, виставимо і ресурсні будівлі, і також а, себе, та, собі також построїть, почнемо строїть. М-м, давайте якусь, не знаю. Можна і тесілку, тесілка, в принципі, буде... Ага, їх тут дві штуки. Може, давайте сразу повітряний дефенс поставимо, щоб, в принципі, вже поставити, да і не панікувати поки, бо, да, бо там дві тесілки все одно нам треба буде. А, ладно, так, що там у нас? п'ятнадцять секунд, окей, я якраз поставлю дефенс. А, ну, напевно, і на цьому вже будемо, так сказати, закінчувати відос. Як ви бачите, мені навіть з повозки нічого не прийшлось забирати, тупо м, все, що в мене тут накопилося з колекторів, цього було достатньо.
А, так, зараз поставимо. Ну і коротше, чим у мене далі закінчиться переход. Напевно, тут далі щось записувати точно можна не зупиняти, не продовжувати, тож, ну, понятне діло, спочатку я а, виставлю ось до казарму, кінга, якщо накопиться у мене дарк, ну і поставлю інший дефенс. Ну, а потім вже, так сказати, перейду до прокачки м, шахт, колекторів, і вже дрельки, яка у мене тут буде нафтова, да, то цим я займуся якраз і буду прокачувати, щоб ресурси набагато скоріше копились. Ну і там так, <laughs> так само продовжу деф, лабораторія, все це буде вкачуватися без, без проблем. Кстати, можна буде лабораторію поставити. В принципі, да. Тут нічого нового немає, можна було б щось реально поставити, да й викачувати трошки юнітів. Як бачите, еліка у мене в достатній кількості. Ну все, друзі, буду завершувати цей відос. Отакий у нас він невеличкий получився, ну, <laughs> так сказати, міні-переход. Руни, напевно, я ніякі не хочу руни юзати, давайте будемо, так сказати, по хардкору гулять. Ну, знаєте, і золота у нас достатньо, ніяких заклять я не буду юзати, ніяких книг і ніяких, ніякого золотих рун, ніяких еліксирних рун, даже даркох. Тому все, так сказати, у нас буде такий хардкорний шлях, без рейдів, без нічого, да, тупо на колекторах вивозимо. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.